Вау! Нічогенький собі комплектик. Майже мотоблочний потяг. І мені дуже приємно, що це замовлення від нашого підписника. Вітаємо вас на каналі Булаточка Інфо. Це для вас прев'юшка. Шановна мотоблочна спільнота, за локомотив саме в цьому потязі встановлений мотор Січ МС-12ДЕ, український козаче. Ну а надалі локомотив поєднується з візком. Але мотор Січ – це мотоблочище, і він також має дуже великий спектр для застосування і виконування всіх сільськогосподарських робіт. А візок від нашого партнера, від української компанії «Агромарка», самоскид, дуже класний, дуже дотепний. І саме зараз я займаю місце на візку, тому що я бажаю проїхатись. Дивіться, сів, нейтралічка, вниз, оберти. Щеплення. Перша. І погнали! У-у-у! Шановні, цікавий огляд буде незабаром. Буде ось цей мотоблочний потяг. Тут ще щось буде. Буде цікаво, але від вас підписка, коментар і чекаємо цього огляду. Буде дуже-дуже цікаво.